Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачний львівський сирник. Він виходить надзвичайно ніжним, ніби суфле, та набагато краще будь-якого чізкейку, тож не будемо гаяти часу, гайда готувати. Із інгредієнтів я беру 700 грамів кисломолочного сиру та додаю до нього цукор та 4 столові ложки сметани. Сир та сметану бажано брати великої жирності. Тепер додаю 3 яйця. Та для посилення смаку можна додати ванільний цукор або ванілін. Та тепер додаю 100 грамів вершкового масла або маргарину. Тепер починаю все це об'єднувати завдяки блендеру. Робіть все це так, щоб була маса без комочків. Після чого додаю 2 столові ложки крохмалю. Я додаю картопляний, але якщо у вас є кукурудзяний, то ви можете додати його. Все це об'єдную, та частина сирнику вже готова.